Хочеться подякувати усім вам за те, що сьогодні долучилися до нашого благодійного концерту. Подякувати нашим організаторам, партнерам заходу, які сьогодні подарували нам багато цікавих подарунків під час благодійної лотереї. Подякували, звичайно, що таким чином, то, друзі, нашим військовим. Ну і в першу чергу я хочу нагадати, що сьогодні організаторами нашого свята є благодійний фонд «Подоляни», благодійний фонд «Колеса перемоги», а також благодійний фонд «Пазл Добра». І хочу так само подякувати всім волонтерам благодійного фонду «Пазл Добра» і засновнику Руслану Меджидову, який, на превеликий жаль, сьогодні не зміг бути на нашому концерті, так як перед самим початком концерту стало йому погано. Тому видужуй, друже, все буде гаразд. Ну і в свою чергу хочу так само подякувати сім'ї Самоляк за те, що кожного разу долучається до організації, до благодійних внесків та й взагалі до благодійності і таким чином наближає нашу перемогу. Дякую всім, друзі. Дякую за те, що сьогодні були разом з нами, всім нашим виконавцям, культурному нашому фронту, за те, що подарували нам надію, надію на те, що українська пісня, українська музика буде жити, жити буде вічно. А до нас